Скобо, отож, сайт спеціалізаційного пластування. На головній сторінці ми можемо побачити елементи головного меню та список всіх спеціалізацій, які відображаються спеціальним аватаром та назвою даної спеціалізації. При переході на сторінку спеціалізації ми попадаємо на множину закладок, першою з якої є закладка вмілості. На цій закладці ми бачимо, є список всіх вмілостей. Вмілості погруповані по дев'ять на е, таку сторінку. Е, є можливість переходу між цими сторінками. Також є можливість пошуку по е, вмілостях. Так, ми можемо бачити, що е, жодної вмілості не є знайдено. При вводі від назви чи частинки назви вмілості, яка є в системі, ми отримуємо, отримуємо її. Наступна закладка – це інформація про дану спеціалізацію, та за наявності знизу буде посилання на положення про дану спеціалізацію. Закладка «Проба» – це є опис спеціалізаційної проби, якщо така є наявна і затверджена в межах даної спеціалізації. Також з часом тут буде передбачено реєстр всіх спеціалізаційних скобів вірлиць в краї. Закладка «Заходи» описує дану, заходи даної спеціалізації, е, різного роду табори, спеціалізаційні та інші спеціалізаційні заходи, на яких можна покращити свою майстерність. І також тут може бути посилання на сайт спеціалізації, на який ведеться актуальний облік новин і заходів даної спеціалізації. Також є закладка «Провід». Тут є наразі тестові дані, можна додавати різного роду малюнки, відображається ця інформація. В головному меню ми можемо бачити, є посилання на головну сторінку. Можемо також переходити на сторінку вмілості. Тут ми можемо шукати по всіх вмілостях, які в нас є в системі. Вмілість два один, наприклад, видасть нам множину вмілостей два один, два десять, два одинадцять і два дванадцять. Наступне це є такий розріз по спеціалізаціях, по заходах спеціалізацій, по спеціалізаційних пробах. Є розділ інструкції спеціалізації, де в майбутньому можна буде знайти інструктора.
для, за його іменем та і переглянути інформацію про те, які е, вмілості він є, фактично він може приймати. Далі є, знову ж таки, розділ е, «Провід спеціалізацій», в якому ми можемо е, знайти, тобто це є вибірка фактично інформації про провід по кожній спеціалізації. І є сторінка е, булави спеціалізаційного пластування, в яку входжу наразі я, один, та і є можливість зайти в систему, от, зареєструватися, відновити свій пароль. І наразі це все. Можемо також подивитися на те, що є при реєстрації нового користувача. Потрібно вказати своє ім'я чи якийсь псевдо в даній системі, електронну пошту, пароль, підтвердження паролю, можна вибрати собі аватар. Наразі це все. Дякую за увагу.